На водоймі справжнє казкове диво, чи не так? Жодна інша водна рослина не має такої вражаючої краси та елегантності, як німфея. Між округлими плаваючими листочками вона кожного ранку розкриває свої витончені квіти, іноді вражаючих розмірів, а ближче до вечора їх знову закриває. Легенда розповідає, що вона виникла від німфи, яка померла від нерозділеного кохання. Латаття символізує дівочу красу, чистоту та цноту. У лілеї закладено магічний символ жіночності, вона є суттю вологої енергії. Лілея – улюблена квітка русалок, а тому її особливо юнкам не можна рвати, бо русалка за руку схопить, потягне у вирву. Кореневищу рослини приписувалася здатність охороняти людей, які йдуть в чужі землі. Його вкладали в ладанку й носили біля серця як амулет. Лілея також вважалася оберегом від недуг. Висушені кореневища підвішували біля хворих. З водяними лілеями обходили пасовища, щоб уберегти худобу. Дрібне жовте латаття, яке ранньою весною густо вкриває вологі сінокоси, по-народному називають маленькі ліліючки. Мало хто знає, що німфея може передбачати погоду. Так, наприклад, якщо вдень квітка латаття напівзакриті або закриті повністю, наближається дощ. Слов'яни вважали білу лілею чарівним цвітом, приписуючи йому магічні властивості. Він допомагав проти підступів нечистої сили, виліковував від всіх хвороб. Зривати цю квітку вважається не тільки злочином, а й безглуздою справою, оскільки цвіт в'яне відразу. За народним повір'ям, зрізати її також не можна, адже ця квітка виросла з тіла прекрасної німфи. Старожили Закарпаття кажуть, що хто наважиться це зробити, того будуть мучити нічні жахіття. Тому краще насолоджуйтеся живою красою цвіту водяної лілії.